Ким би він був, якби не жорстоке полум'я революції? Ким би він став? Який слід залишив би в історії? Останній представник князівського великого російського роду Голіциних залишив свій слід в історії фігурантом розстрільної справи номер двадцять сім вісімдесят дев'ять. Остання його професія – лицедій, актор. Останню роль для нього, шпигуна і зрадника, написали спецслужби.
Сталінські репресії проти театральних діячів е, провінції – тема малодосліджена. Тому справа по обвинуваченню Сергія Павловича Голіцина, сценічний псевдонім Галич, актора Миколаївського міського російського драматичного театру, проливає певне світло на культурно-політичні події тридцятих років минулого століття. В цій справі фігурує багато імен діячів вітчизняної культури, з якими спілкувався Голіцин протягом свого такого недовгого життя. І, мабуть, він був не найважливішою фігурою в цій справі, скоріше статистом, що е, додавало певний трагізм, підкреслювало певну трагічність е, подій того часу.
Род Голіциних веде свій відлік від литовського князя Гедиміна, син якого Наримунт у хрещенні Гліб в першій половині чотирнадцятого століття був князем Новгородським. Його онук Патрикей Олександрович, князь Звенигородський, з тисяча чотириста восьмого року в литовському підданстві. Онуки останнього носили прізвище князів Патрикеєвих. Один із правнуків, князь Іван Васильович Булгак, мав сина Михаїла на прізвисько Голіца, який і став родоначальником Голіциних. На кінець дев'ятнадцятого століття існували три гілки роду, близько ста чоловіків і півтори сотні княгинь і княжин Голіциних.
Батьком головного фігуранта у справі номер двадцять сім вісімдесят дев'ять був Павло Павлович Галіцин, єгермейстер імператорського двору, виборний член від новгородського дворянства в Державній думі, предводитель дворянства Новгородського уїзду, а згодом і губернії, казначей товариства заохочення польових переваг мисливських собак. Павло Галіцин брав участь у російсько-турецькій війні тисяча вісімсот сімдесят сьомого — тисяча вісімсот сімдесят восьмого років. Його називали взірцем для предводителей дворянства.
Сергій Голіцин народився двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в родовому маєтку у Садіщі Маріїнської волості Новгородського повіту Новгородської губернії. Маєток складався з кількох населених пунктів і майже десяти тисяч десятин. В родині було семеро дітей – два брата Сергій і Микола і п'ять сестер – Аглаїда, Марія, Катерина, Соф'я і Олександра. Початок свідомого життя Сергія Голіцина був насиченим і бурхливим. Навчався він у Новгородському реальному училищі. В тисяча дев'ятсот одинадцятому перейшов до кадетського корпусу, який незабаром полишив і повернувся до училища. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому поступив до Царськосельського ліцею, де навчався якраз до Февральської революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Під час революції був обраний головою учнівського комітету, а після Жовтневої революції розпочалася його арештантська біографія.
Вперше Сергія Голіцина заарештували одразу після жовтневого перевороту. Тоді він відсидів кілька днів, вдруге – два місяці. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Сергій Голіцин разом з членами своєї родини намагається нелегально перетнути кордон з Фінляндією. Втікачів схопили. Кожен з них провів у концтаборах належний йому строк. Сергій відсидів там цілий рік.
Варто сказати, на початку двадцятих років практично всій родині все ж вдалося емігрувати. Сергій залишився один. В такій рідній, але тепер практично чужій йому країні. Без роботи, без коштів, без перспектив. На щастя, він зустрів колишнього графа Миколая Петровича Шереметєва, який працював того часу у московському відділенні шведської місії доктора Нансена по боротьбі з голодом в Росії. Граф Шереметєв не покинув на призволяще людину свого кола із недавнього минулого і порекомендував Сергія Голіцина для роботи в місії, де той став кур'єром Червоного Хреста.
Як князь Голіцин, колишній дворянин, перекладач, квакер, став актором?
Достеменно невідомо. Можливо, необхідність постійно змінювати обличчя, прикидатися для спілкування з ворожим світом зробили свою справу. Є припущення, що свою акторську діяльність він почав у Воронежі. Потім кілька провінційних театрів, допоки у тисяча дев'ятсот тридцятому році він не опинився в Одесі. Можливо, йому здавалося, що життя лицедія допоможе йому загубитися, сховатися від недревного ока держави і спецслужб.
Сергій Голіцин повертається до квакерської діяльності. Він займається організацією притулків та колоній для дітей-сиріт. І раптом в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році новий четвертий арешт. Його ім'я пов'язують з вбивством радянського полпреда у Варшаві. Як наслідок, п'ятдесят восьма стаття Кримінального кодексу та два місяці арешту.
Одеський період Сергія Голіцина тривав шість років. Він працював в Одеському російському театрі і на Одеській кінофабриці, одній з ведучих кіностудій Радянського Союзу того часу. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Голіцин опиняється в Миколаєві, артистом російського драматичного театру, який відкривав свій третій сезон. Щоправда, з'являється чомусь не із Одеси, а із Курська. Звідти ж був і режисер Леонід Лукер, якого запросили очолити молодий театр. Лукер, в свою чергу, запросив Голіцина за собою. В Миколаєві Сергій Голіцин пропрацював тільки один сезон. Через рік після його дебюту на миколаївській сцені вийшла постанова наступного змісту. Мова і стиль документу збережені. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, сентября второго дня. Я, прокурор міста Миколаєва і області, розглянувши матеріали, подані на громадянина Голіцина Галіча Сергія Павловича, запідозреного в том, що проводил контрреволюционную деятельность, преступление, предусмотренное статтею п'ятдесят чотири десять Уголовного кодексу, керуючись статтею сто п'ятдесят шість, постановив надати дозвіл на арешт громадянина Голіцина Галіча Сергія Павловича та утримання його в Миколаївській промколонії ен ка ве де як міру запобігання на час слідства. Прокурор міста Миколаєва Грановський. Співробітник Миколаївського міського відділу ен ка ве ес Гудимов провів обшук, як тоді казали, трус. Протокол обшуку був написаний безграмотною рукою хімічним олівцем. Присутніми були якийсь Приходько і представник домового комітету громадянка Кузнєцова, що ледь змогла поставити підпис своєю малограмотною рукою.
Під час арешту були вилучені паспорт, військові професійні квитки, трудовий список, а також книга німецькою мовою. Все вилучене згодом спалили. Обшук відбувся за адресою Велика Морська, сорок дев'ять дроб п'ятдесят сім. Скарг з боку арештованого не надходило. Протягом вересня відбулося шість допитів. Їх вели співробітники відділу У Ен Ка Ве Ес Миколаївської області, її щойно утворили Чернієнко і Лебедєв. Вони були майстрами своєї справи. І хоча правда назавжди залишиться за лаштунками цієї справи, можна припустити, яка атмосфера панувала під час допитів.
Обидва слідчих були безграмотними, хоча в той час е, грамотних людей було не так багато. Вони на початку писали протоколи е, чітким розбірливим почерком. У всякому випадку їх можна було читати. Але в подальшому від е, втоми та напруги почерк стає все більш і більш нерозбірливим. Артист Галич був пригнічений. Він шукав певні е, аргументи, певні виправдання, докази, які могли б його виправдати. Але все більше і більше заплутувався. І все більше і більше називав імен е, своїх рідних та знайомих людей.
Сергій Галіцин провів у застінках Миколаївської ен ка ве ес три неповні місяці. Вже перші шість багаточасових виснажливих допитів зламали колишнього аристократа. Потім настало відносне затишшя майже на два місяці. Наприкінці листопада за справу беруться нові слідчі. Начальник відділу Сараєва, начальник відділення Воронін. Вони навіть не стали обтяжувати себе веденням протоколів, які були заздалегідь надруковані. Сергія просто примусили їх підписати.
Під час двох останніх допитів, що і стали справжньою основою для подальшого винесення вироку, Голіцин чимало, так би мовити, згадував свою родину, що давно поїхала за кордон. До речі, вони весь цей час не забували про свого брата і сина. Час від часу передавали йому кошти, зарплата артиста не давала змоги вести не тільки звичне, та й хоча б більш-менш гідне життя. Говорив Сергій Галич і про тих людей, з якими його зводила доля. Таким чином, прізвища багатьох невинних людей, як колишніх аристократів, так і людей мистецтва, виявилися пов'язаними зі шпигунською справою. Із протоколу допиту двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
В тысяча девятьсот двадцать первом, тысяча девятьсот двадцать втором и тысяча девятьсот двадцать третьем годах я передавал материалы о настроениях того круга людей, где я вращался. Передавал материалы о высылках, производившихся советским правительством. Подбирал материалы об экономическом состоянии Поволжья, ряда городов, расположенных в центральной части России. В эти же годы я суммировал материалы о голоде на Волге, о его результатах и мероприятиях советского правительства о ликвидации последствий голода. Периодически я давал сведения о воинских частях, их расположении, вооружениях. Эти сведения мне приходилось добывать через знакомых, служивших в армии, и путем личных наблюдений. В тысяча девятьсот двадцать седьмом году, будучи в Воронеже, собрал данные о строительстве оборонных заводов, завода синтетического каучука, восемнадцатого авиазавода, завода номер двадцать. Все эти данные мною были переданы английской разведке.
Окрім цих відомостей, в протоколах допитів Галіцина фігурували і інші прізвища, а саме Ольги Толстої, онуки Льва Толстого і видатної громадської діячки того часу, Соф'ї Толстої, членів родини графа Шереметєва, князів Мещерських і Васильчикових, баронів Офенбергів, дворян Родзинків і безліч інших. Більшість з них були колишніми аристократами, які підтримували зв'язок із родинами, що встигли виїхати за кордон. Також до переліку шпигунів потрапив і колишній секретар Це Ве Ка Ес Ер Ес Ер Авель Енукідзе, розстріляний в тому ж тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
Сьогодні можна тільки припускати, чому радянська влада виявилася такою жорстокою по відношенню до діячів мистецтв. У справі Сергія Голіцина фігурує багато відомих прізвищ діячів культури та мистецтв, які складали культурну еліту країни. І не всі вони понесли покарання за надуманими справами, як шпигуни чи вороги народу. Але було багато показових справ, мета яких була попередити вільнодумство та розкутість діячів мистецтв.
На обвинуваченні в шпигунстві на користь англійської розвідки дивні миколаївські енкавеесники не зупинилися. Сергію Голіцину також інкримінували роботу на польську розвідку. У цьому він зізнавався на своєму останньому допиті. Із протоколу допиту четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
За время с тысяча девятьсот тридцать второго по тысяча девятьсот тридцать пятый год мною были переданы следующие материалы. О миноносцах, отправка которых производилась через Ленинградский порт во Владивосток. Я систематически передавал материалы о состоянии Одесской летной школы, ее составе и материальной части, о настроении летного состава школы. В тысяча девятьсот тридцать третьем году я был по роду своей работы в Воронеже. Свое пребывание там я использовал для сбора материалов о воронежских военных заводах. Кроме этого, мною передан еще целый ряд шпионских материалов и информации по различным вопросам. О пропускной способности Одесского железнодорожного узла и порта, о настроениях на селе, о городе, о воинских частях, о строительстве сооружений и дорог. Моя работа в польской разведке длилась в течение трех лет. В конце тысяча девятьсот тридцать четвёртого или в начале тысяча девятьсот тридцать пятого мои сообщники были арестованы. Я, опасаясь ареста, решил переменить место жительства и вскоре выехал в Воронеж. Чтобы окончательно запутать следы, через месяц после прибытия в Воронеж выехал в Курск, где устроился на работу в городской театр. Внаслідок восьми допитів було винесено обвинувачення за підписами помічника начальника відділення У Н К В С сержанта Державної безпеки Вороніна, начальника відділу старшого лейтенанта Толкачова, начальника У Н К В С по Миколаївській області капітана Фішера в тому, що Голицын Галич являлся агентом английской и польской разведок и на протяжении ряда лет проводил шпионскую работу против С С С Р в пользу иностранных государств. Руководствуясь приказом Народного комиссара внутренних дел Союза, Генерального комиссара государственной безопасности товарища Ежова, дело по обвинению Голицына Галич С П направить на рассмотрение в особом порядке.
Хм. А наступна довідка просто вражає своєю лаконічністю. На ній навіть немає дати. Тільки одне слово – зізнався. А також підписи начальника У Н К В С Фішера і обласного прокурора Ганчуковського. І все. Завіса цієї безглуздої, нелогічної, але від того не менш кривавої драми.
Решение Народного комиссара внутренних дел Союза С С С Р, Генерального комиссара товарища Ежова и прокурора Союза С С Р товарища Вышинского от четвёртого января тысяча девятьсот тридцать восьмого года о расстреле Голицына Галича Сергея Павловича тысяча восемьсот девяносто восьмого года рождения приведено в исполнение двадцатого января тысяча девятьсот тридцать восьмого года. Комендант О Н К В Д по Николаевской области Крюковский.
Перша спроба реабілітувати Сергія Галіцина була зроблена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році.
Її ініціатором був Микола Куршаков, саме той професор, який лікував князя від наркотичної залежності. Але ця спроба виявилася невдалою. І нарешті, тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, одинадцятого січня, за клопотанням троюрідного племінника Андрія Кириловича Голіцина, Сергій Голіцин був нарешті реабілітований. Добре ім'я аристократові та актору нарешті було повернуто.
Ім'я Сергія Голіцина в історії Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру практично не згадується. В енциклопедичному довіднику «Миколаївці» про нього лише кілька рядків. Критика писала про актора Галича тільки двічі. І вже в дев'яності роки минулого століття були надруковані матеріали про розстрільну справу актора Голіцина, без документів і подробиць. Автор статті «Театр Нерона і Сенеки. Психодрама останнього Голіцина» Сергій Піскурьов виказав думку запропонувати двадцятого січня, день розстрілу Сергія Голіцина, днем поминання всіх загиблих акторів.